У Полтаві попрощалися із захисниками України, імена яких досі залишаються невідомими. У Свято-Успенському соборі в останню путь провели шістьох загиблих воїнів, які віддали свої життя за нашу державу.
Виконуючи обов'язки військової служби, вірні військовій присязі у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність, захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, загинули. Просимо пробачення, що не можемо назвати їх по імені, що не можемо передати обійми їхнім матерям.
Воїнів до моменту поховання ідентифікувати так і не вдалося, розповідає начальник служби зв'язків з громадськістю Полтавського обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін.
Всі військовослужбовці, з якими було сьогодні прощання, вони перебували в Полтавському бюро судмедекспертизи. Прощання проходило відповідно до вимог військово-поховального ритуалу, який визначений статутами Збройних сил України.
Вшанувати пам'ять загиблих до Свято-Успенського собору полтавці прийшли з квітами.
Ці хлопці загинули, захищаючи Україну, захищаючи населення України і всіх українців. Тому найменше, що ми можемо зробити, це долучитися, пам'ятати і не забувати те, що вони загинули заради чого.
На жаль, наш, наші часи нинішні — це не перші, не перші поховання невідомих хлопців і дівчат, які є неопізнані, на жаль. І ну, це дуже прикро. Ні родичів поки, ні рідних, ні близьких не можуть знайтися.
Однак можливість ідентифікувати загиблих у їхніх рідних все ж буде, говорить Роман Істомін.
Бюро судмедекспертизи в процесі своєї діяльності, в процесі обстеження, експертизи, воно максимально встановлює причини, обставини смерті, відбирає зразки тканин як для експертизи Д Н К, так і для молекулярної експертизи. І якщо рідні цих військовослужбовців в будь-якій точці України здадуть свій матеріал для Д Н К експертизи, виявиться збіг, зрозуміло, що тоді цих рідних поінформують, що даний військовослужбовець, їхній близький родич, загиблий, опізнаний вже і похований в визначеному місці.
За словами Романа Істоміна, за бажанням рідних можливе перепоховання воїнів. Всіх загиблих, з якими прощалися сьогодні, поховали у секторі почесних поховань на Затуринському кладовищі.